Слава Ісусу Христу, дорогі браті і сестри! На закінчення такої великої отої теми про Бога, про, так скажемо, про спасіння, хотів такі дати коротенькі відомості ще про ту, про той центр землі, про ту землю, де народився Спаситель, про ту землю, де, яку було обіцяно тому вибраному народові, і практично землю, Палестину, в якій, до речі, і в нинішній час так само багато бачимо шляхів ведуть в ту Палестину. Вона так само і нині є такою головною точкою, можна сказати, в нашому житті, тому що навіть багато християн вважає своїм обов'язком відвідати ту святу землю, де прийшов на світ і здійснив спасіння людства наш Спаситель. Та. Тому було би добре, як ми б щось трошки хоч про неї знали. Ми говорили, що ту землю в часи Ісуса Христа заселяло п'ять мільйонів людей, то практично на той час дуже багато. В Єрусалимі жило один мільйон. Говорили, що знаходиться вона на побережжі Середземного моря, і які землі з нею сусі... є сусідами. Та? По, по, по цій святій землі в Палестині тече ріка Йордан. В Йордані вода жовта. Тече через е, озера е, Мером і Генезарецьке е, озеро. Ми його знаємо з Євангелія, що там була заспокоєна буря. Тут проповідував Ісус Христос, тут ходив по воді, тут доручив Петрові керувати церквою. Це озеро ще так само деколи називали морем, тому що воно досить велике. Ріка Йордан впадає в Мертве море. Мертве море виникло на місці Содому і Гомори. І, знаєте, деколи е, От кажуть, що от Бог не карає, наприклад, що Бог, з Богом можна собі пожартувати. Воно як колись ото сталося, та, то сталося для чогось, напевне, що для того, щоб ми пам'ятали, бо от ті міста Содом і Гомора, то були, до речі, дуже грішні, і оті сьогодні заклики, наприклад, до, до того одностатевого життя, розумієте, до тої розпусти, та, то мали би нас, християн, спрямовувати до того, що сталося в, що сталося в світі, коли от жили люди таким життям. А сталося оце, що з неба опустився сірчаний дощ, і, і ті міста були поглинуті землею, і на тому місці утворилося оце мертве море, де, де немає нічого живого, розумієте? Оце ще, ще одне. В тому морі немає нічого живого. Е, ніякої, е, ніякої живності. Це так само, ніби Господь хоче нам показати, е, що люди, не робіть того, не наступайте на ті самі граблі, бо, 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 бо прийде, бо прийде якесь покарання. І чим більше ми про то будемо пам'ятати, тим менше будемо грішити. <clears throat> До Йордану впадає потік, де свого часу перебував Ілля. Пам'ятаєте, Ілля, як йому крук носив їсти. Він там був е, коло того потоку, пив з потоку, а крук йому носив кусок м'яса там, чи кусок хліба. Пташина рятувала життя пророка Ільї. До Мертвого моря впадає потік Кедрон, через який втікав цар Давид, і який Ісус Христос переходив перед своєю смертю. Палестина ділиться, дорогі браття і сестри, на Юдею, Самарію, Галілею і Перею. Єрусалим стоїть на чотирьох горбах. Гора Сіон, де стоїть палац Давида, тут теж була, госп... була господа, де відбулася тайна вечеря на тій горі.
Якраз Ісус ділив хліб і роздавав учням. І там так само то ми говоримо, що ніби Господь встановив Пресвяту Євхаристію, тому що казав оті слова: прийміть хліб, це є моє тіло, і пийте вино, це є моя кров, що за вас проливається на відпущення гріхів. Гора Акра, де було джерело і Силоамська купіль, пам'ятаємо, там так само е, зцілився той розслаблений, котрий тридцять вісім років лежав, і ми то Євангеліє читаємо на е, освячення е, води. Е, гора Моріа, храм, е, побудований храм, якщо ми візьмемо із, з історії, то якраз на тій горі так само ще колись в давнину Авраам приносив жертву свого сина Ісаака. І гора Везета на захід від храму, за мурами Єрусалиму. Е, була так само гора Голгота, її теж називали Кальварією. Між горами були дві долини, південна Генон, тут євреї жертвували Молохові своїх дітей. Оце е, прийшло від до них, від тих народів, що жили там, на тій ханаанській землі, приносили в жертву дітей. І східна долина Йосафата. Тут протікав той потік Кедрон, на, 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 названа ще долина Божого суду, бо вважалося, що тут колись відбудеться Божий суд. На схід від долини Йосафата була Оливна гора, на якій молився Господь. Бо на тій, на тій горі був якраз той Гетсиманський сад, де е, молився, то було улюблене місце молитви Ісуса Христа, і на тому, в тому Гетсиманському саду так само його і заарештували, і повели на суд, а потім на розп'яття. І ще така коротенька так само історія, швиденько. Хто собі хоче, може щось дещо записати. Перший цар Єрусалиму Мелхиседек, він десь правив дві тисячі років перед Христом, часи Авраама. Коли Авраам вертався після Після перемоги над, над царями Кедор, Кедорлаомером і тими царями, котрі були з ним, після тої перемоги, то його зустрів ось цар Мелхиседек і поблагословив Авраама. В п'ятсот вісімдесят восьмому році він зруйнований Навуходоносором. В п'ятсот тридцять шостому році відбудований. В сімдесятому році по Христі Тит Веспасіан зруйнував Єрусалим повністю. Навіть був зруйнований храм. Храм побудував Соломон в тисяча дванадцятому році до Христа. Навуходоносор так само зруйнував був храм перший раз. Тит зруйнував його другий раз. Як вже сказано, відбудований в п'ятсот шістнадцятому році, почалася відбудова, відбудований в п'ятсот тридцять шостому. Там вже в тому храмі другому вже не було кивота. Після відбудови вже не було кивота. Заповіту. Там в кивоті заповіту був, була манна, був жезл Аарона і таблиці закону. За часів Ісуса Христа святиню повністю відновив Ірод. Ну і, як я вже казав, в сімдесятому році зруйнував Тит. В триста шістдесят першому році імператор Юліан хотів відновити, але стався землетрус і зруйнував то відбудоване, а вогонь розігнав робітників. Тобто, якщо не було на то Божої волі, то Господь і не дає відбудовувати. На сьогоднішній день на тому місці стоїть мечеть Омара, мусульманська. Говорять, що храм відбудують перед кінцем світу, бо там має коронуватися Антихрист, Ісус Спаситель. Після того прийде Ісус Спаситель на світ і відбудує Царство Боже, скажімо так. Амінь. Слава Ісусу Христу!